Так, ой, все, дівчатка, вдягаюся. Так, оділа цю штучку. Зараз курточку зверху накину і буде то, що доктор приписав. У нас все тає. Так, греча готова. Усе пересипала її, шарлотка готова, супчик готовий. Давайте я вам ближче покажу. Оп. Ось, оп, бжить. От така шарлоточка у нас вийшла, бачите? Буду брати прямо із цієї штуки, щоб не цей. Е, гречка і ось такий у нас добрий супчик. Все, зараз збираюся і бігом-бігом біжу. Ух, у нас сніг, сніжище, дивіться. Яка краса. Я ось так в капюшоні. Фу, господи. Іду. Сразу тільки вийшла все на вулицю, сразу щоки. Оп, і розові стали. Бачите? Це ж від цієї червоної вовчанки у мене сразу треба мазати а, обличчя цим. Як його кажуть? Фу, кремчиком. Знаєте, яким кремчиком? З П Ф цим. Як від е, засмагання. О, оце цим кремчиком треба мазати щоки. І тоді вони не, не красніють отак от. Фу. Короче, а тут, смотрите, зелена травка. Бачите? Розмерзається. Сьогодні у нас розм... О, а тут, дивіться, як красиво. Оця, як вона. О, да, так замерзло воно на цих, на бур'янах. Як з казці. Як в казці. Да, дуже гарно. Прямо, ну, нереально гарно, дивіться. Прикольно. Фу, фу. Іду. Біжу. Там уже мене Петро Степанович зачекався. Ось це теж класно. На цих, на ветках. Так. Гарно, гарно. Супер. Тут річка у нас. Да, влітку тут красиво. Фу. Невдобно біжати і знімати. То вже буду, мабуть, назад йти. Там щось засніму красиве. Все, дівчата, йду додому. Фух. Все віднесла. Ой, песик. Окей. Мені аж жарко, якщо чесно. Надо було щось легше вдіти. Ой, так вділа цю кофту. А в ній прям так добре жарко. Фу, ти чого? Ой, який ти красивий. Овчарка оця пухната. Ой. Мені, мене спрашивали за це. За карандаша. Типу, кормлю я його чи ні? Дівчата, кормлю. Я ось коли ходила до цей, до Алли в магазин, то я там жіночку зустріла, яка теж його годує. Ось, воочию побачила, хто. Вона в школі там працює. І оці остатки від обідів, то, що не де подоїдали дітки, вона його збирає і несе йому після роботи кожен день.
Так що так. Тому я його зараз можу собі дозволити. І крім, крім мене, ще там жіночка ходить, його корме. Ось, правда, не знаю, це та, що з Лелековки, чи та, що у нас тут з Балашовки. Ну, то я собі зараз можу дозволити, коли мені дуже не хочеться йти, то якийсь деньок пропустити. Бо іноді йому все останнім часом носю, а він засранець не доїдає. Хоча йому і з ковбаскою там і все, то я ж то ліверку, то кров'янку куплю, то буває від песиків там залишиться, трошки тушонки, там іще чогось. А він буває не доїдає. Ось, то я ж кажу, його зараз усиленно кормлять, бо це ж холодно почалось. І із-за цього його годують. Ой, ой, боже мой. Так, склизько. Я то від, відімкнулася, йшла. І так же ж біжала, щоб встигнути. І чуть не впала. То трохи супа розпльоскала, ну то нічого. Там зовсім трошечки. Так що, ой, так, рука заморилася. Так, а ну-ка, становись сюди. Я зараз візьму в другу руку, щоб удобніше було. О, отак. Все. Фух. Тепліше трошки стало, то було сонечко прямо таке. Це зараз воно, бачите, хмарки затягнуло. А то прям таке сонечко було. Все крапало, ляпало, з криш капає. Собаки бігають, їх не могла загнати додому. Вони бігають, <laughs> різвяться, воно ж мокре, річик спотикається, падає. Божечка, чуть собі копита не поламали. Таке от. А зараз воно, бачите, хмарки натягнули. Ой. Показувало, що мінус три було, але ж де воно мінус три було, якщо воно е, таяло? Странно. Чи то, може, коли сонечко припікало на криші, воно то з криш ляпало. Ось. А так зараз показує мінус три. Ну, я не знаю, я не відчуваю мінус три. А, за Вовчика спрашувала у всіх. Каже, ніхто не знає, де він дівся. Ніхто не знає. Оця жіночка, коли це за карандаша мені розказала, що вона його курме, то каже, бачила, як Вовчика гнав собака на мостику. У нас же ж Вовчик такий він класний хлопчик. Він же всіх-всіх-всіх проводжав через місток. У нас місток наш. Де він там, господи, ось. Ось то місток пішохідний. І він всіх-всіх-всіх проводжав, аж туди до мостика, ходив і до карандаша ту сторону все. А це чиясь собака. Ну, походу, з тої сторони через річку. Каже, великий чорний собака, зараза, напав на цього вовчика і там його шматував. Ось, то каже, я його почала гнати, відігнала. Ну, не знаю, каже, і після того я вовчика цього не бачила. Ой, господи, я оце думаю, хоч би його ніде не порвало, я вже йшла, по камишам заглядувала, думаю, може, десь там цей, ні.
Нема. Може хтось, оце ж він десь прибився до якоїсь хати, та його хтось пожалів, забрав. Не знаю. Ну, на цю сторону він не прибіг. Якщо прибіг на цю сторону, то він би тут був. А так, виходить, на цю сторону він не прибіг. Ось, якщо і побіг, то, мабуть, на другу сторону. На Лілековку сторону побіг, і я цей. Хто це біжить мені назустріч? Ви цього бачите? Це ж дівчинка. Рижа. Ти рижа. Ти така рижа, ти така довольна, ти знаєш, де я живу, да? Ти, <laughs> ти вже чекаєш, щоб я тебе не годувала, да? Моя ж ти рибка золотенька. Зараз, ой, ой, що? Що ти, ти со мною разговаривала так? Разговаривала так. Бачите це? Прибігла вже, чекає. Рижа, жди, жди. Зараз я. <laughs> Дівчинка. Маленька, що? Скажи, я теж їстеньки хочу. Чекай, чекай зараз. Фух, зараз кину пакети та нагодую бідняжку. Фух, у мене якраз там гарні такі відходи є. Собаки макарошки не доїла. І це там ще кусочки м'яска там залишилось. І ковбаса є. Зараз на... нароблю та винесу. Чекай, чекай, Рижуля. О, о, не випускаю я вас поки. Собаки не, бо мені треба нагодувати. Калітку не закрила. Фух. Так ось так, наколобусила. І... Ти чого зайшла? Здравствуйте. А ну виходь давай. Виходь, виходь, виходь. Давай, виходь. Звезда, ти хочеш, щоб мої собаки з ума зійшли. Давай, виходь. Он, наколобасила їй. Тут і макарони. Гайда, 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 метелка. А ти бозі, скажи, ну давай, насипай мені. Я така рада, я така рада, ось така рада, я рада, я собака радовалась, радовалась собака. На, смачненьке, кушай. Ой, скажи, да, спасибо тебе большое. Очень-очень вкусно. Боже, що ж ти така худенька? Ти ж наче живеш у людей. Чого ж така худесенька? Ой, Господи. Все, о Боже, сніг. Класно так. Ой, природа. Даша мені мама каже, що за кусти страшні, пообрізай їх. Я кажу, не буду їх обрізати. Я їх спеціально не обрізала. Знаєте чого? Тому що тут же ж у нас дорога, і ця дорога, вона така покоцана. Зараз сніжком присипала, на її не видно. Но вона покоцана. І коли фу, їдуть машини, а машини сюди частенько їдуть, когось ще з мостика забирають, чи там рибаки їдуть, чи ще ж. Ой, боже, мене наляпала. Это. І вони що роблять? Коли тут болото, коли тут грязь, вони беруть, заїжджають і отак от їдуть по кромочці. Ось отут, виходить, колесами сюди, і оце так по кромочці їдуть. І їдуть прямо по цим квітам. Якщо їх зрізати, то вони, виходить, будуть йти, їхати по цим квітам, і мені їх просто заїздять. Ось. І від того, що тут потім їздять, Ще виходить одна проблема. Потім, е, коли дощі і все остальне, оцю всю землю от сюди змиває. По цим наїждженим, по цим всім, воно її просто змиває. Так воно якось кущі тримають цю земельку і все. Ось, і якось воно відгаражує від е, е, дороги, від цього. Тому я їх зрізати не буду. Тому їх і не зрізаю, ці кущі. Хай воно не гарно дивиться. Е, ось. Але ж, по крайній мірі, хоч тут не їздять. Бо у нас така проблема була. Ну, це тут у нас така проблема. Ну, тут я е, порозчищала, тут воно, е, земля по, на дорожку посипалася була наша. Я її почистила була. Ось. І е, виходить, що він такий більш став пологий склон. І не можуть, ну, коротше, на, на, на цей пологий склон заїжджати колісами. А тоді їздили, і тут їздили колісами, колесами. І оце тут колесами за, за, закотували мені все. А потім, я ж кажу, потім воно так заїжджало, що воно при любій дощу чи що, воно все стікало. І, ну, з'їжджало туди, коротше. Оце так. Все. Фух. Та і взагалі, я ж кустарники не обрізаю, бачите. Во-первых, я якось почитала. А, зараз почекайте. Я якось читала, що... Ой, сніжочок, сніжочок. Що на... Ну, краще взагалі їх не зрізати, кустарники. Бо коли ось отак сніжок випав, бачите, воно напитується, ем, е, затримує сніг і держить на собі. Типу, це так повинно бути, так краще. Ну, не знаю. І оце мені написали, що Оля, чого ж ти не положила дровиняку в е, озеро, в цей в ставочок? Він же ж, типа, потріскається. І я зараз тільки згадала, що так, я ще й читала, ще й казала, що треба кинути пару дровинячок в ставок, щоб він не так замерзав. І ви бачите, кинула. Ой, Матрьох, а ти чого тут сидиш? Ти мене чекала чи що? Он, он, звізда. <laughs> Бешенка. Так що так, все, бачите, ось тут тає. Воно. Я не... А, може, з криш тає, бо з хати тепло йде. Тому воно і тає, да. Мабуть, це ж там двері відкривала. Ось, і воно, мабуть, туди підіймається тепло. Йде тепло, теплопотеря, як і кажуть, то і цей. То воно і ляпає з криші. Так що так. Все. Фух. Йолку воно зібрало, тут поставила, ніяк винести не можу. Це треба зараз набрати дровішок та розтопити в хаті. Ой, класно. Як я люблю, як воно пахне цими дровами. Страшне діло. Наче й не холодно в хаті, але хочеться такого, знаєте, затопити хочеться. Щоб воно прямо так браво було.
Льопає, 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 льопає. Да, сонечко заховалося, сразу так якось стало <clears throat> неуютно. А хто це в нас такий красивий спить на подушці? Ой, ой, скрутився колобочком і спить воно. А в мене тут. Ой, клас, зробила собі ще раз тівтельки, тоді було мало. Зробила. І відварила цю свою вірмішельку. Ну, обожаю я її цю паутинку. Не можу просто. Тівтельки, звичайні курячі, з рисом і в томаті протушила. І відкрила собі отакий от салатик з огірочків. Він в томаті, ну, такий гостренький трошки. М, супер просто. М, кажу, а сама не можу, аж слюнки глотаю. Сідаю обідать. Ой, як гарно, дивіться. У нас вже темніє. Бачите, вже фонарики. І так класно воно на сніжку. Дивіться, як ці фонарики на, свіж... на сніжку світять. Що, Річман, тікай сюди. Клас. Просто якесь чудо, ви подивіться. О, а тут воно і не дуже змогло зарядитися, бо тут попримерзало. Ну, все одно дуже класно, дивіться. Вау. Да? Ой, якесь чудо просто. Чудо чудесное. Просто чудо чудесное. На снігу це вообще. Вау. Дуже красиво, дуже. Шоняка, куди пішла? М-м, супер. Просто супер. Клас. Ой, не можу налюбуватися. Ой, надо киці сфоткати точно. Відправити, як воно гарно, поки вони не загасли.